Ох, ох ох, хо хо хох Що ж назавжди змінить ваше життя, старший аркан закохані, це кохання. Але кохання, яке під собою підрозуміває щось якийсь вибір. Тобто кохання, в якому є або буде третій фактор безпосередньо. І. Третій фактор – це може бути все що завгодно. Інші жінки, алкоголь, наркотики, не завжди ігрові автомати, іноді це просто у вас, коли розум з душею йде в різнобі, це теж іноді буває третім фактором, тому не треба себе зараз накручувати. Оце не завжди змінить ваше життя. Ну, більш більш конструктивно. Так, тут кажуть, що зараз. Ви в якихось обмеження війшли, да? ви не спілкуєтеся і не бачите з якоюсь людиною, да? ви причому так обороняєтесь? Ви ще бачите, з пістолетиком в руці стоїте. Тобто, якщо вдруг щось він там підійде, то ви ще можете нього і пульнути. Причому мечами так нормально, що він це відчує. Так, і. Та що таке? І. Так, до вас йде король пентаклів. Чоловік він іде, він каже, я стабільний. До, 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 до речі, в нього пуляти хоч хочете. Але він каже, я стабільний, я надійний. Він може вам запропонувати брак. Або у когось це чоловік одружений? Да? Він до вас от, знов, як говорить, припреться, вибачте за слово. Тут до речі, хтось пішов е із відносин кохаючи, або ви, або він. Так, і він захоче поновити з вами відносини по дураку. Так, і тому карти кажуть, що у вас дуже багато людей фантазій щодо цієї ситуації. Все буде не так, як ви бачите. Ви тут захищаєте свої особисті кордони. Так, судячи з того, що аркан закохані, все ж таки, мабуть, ви таки виберете. Виберете кохання. Правильно я розумію, виші сили? Так, ну карти кажуть вимах, це мені подобається. Карти кажуть, як ви захочете. Якщо ви захочете, то ви можете з ним поновити відносини. Якщо не захочете, то так, ви будете думати кажуть, і не зможете прийняти рішення тут. Бачите, чорне і біле. Тобто куди піти, в який бік, що являється чорним. Відносини з ним. Або чорний це те, що ви від нього відмовитесь. Тут ви навіть будете погано спати ночами. Так, вас будуть мучити страхи, бо ви захочете швидко прийняти правильне рішення. Чому? Тому що він коли вже дуже вас образив, дуже наніс велику урану. Ви йому дарували почуття, свої емоції, а він взагалі вам нічого не віддав. Це коли нерівнозначний обмін. Так. І тому тут меч був. Тут, до речі, ви йому багато давали кохання. Знов те, що я кажу, ви бачите, карти підтверджують. Ви йому давали з 10 чаш, максимум 9 ви давали. Розумієте? Але все буде по справедливості, кажуть карти. А що саме? Саме те, що він хоче діяти, але він не діє, бо ви далеко від нього. Він розуміє, що де ви, а де він. Ви дуже крута. Я не знаю, чому він так важає, але ви знаєте, чому Кожна своя причина. І вже певний час, дуже довгий час. Ви не бачитесь так, нема взагалі від нього ніяких проявів. Дякую за донатики. І по аркану мир в далеко один від одного. Але у нього до вас є почуття, він хоче взяти з вами шанс на відносини. Тут він до вас приявиться, я вже казала, з якимось подарунком, так або з грошима, у кого які відносини, або якусь ситуацію вам запропоную вирішити. Так що, дівчата, я рада, що ви мах, що ви самі будете прийняти рішення. Кажу вам єдине рішення приймайте не за його словами, бо наговорити можна багато. Тим паче, що вони просто так його заблокували, да? або обмежилися, а дивіться на його дії. І дивіться не один день, а дивіться, як кажуть, багато дуже днів не один місяць. А якщо ви хочете зробити правильний вибір, заказуйте амулет на особисте життя і вищі сили вам допоможуть. Вони вам розкриють його повну картину, повне обличчя, і ви побачите, що це за людина. Бо мої амулети, вони саме про щасливі вехи вашого життя.